Каждый будет свое имя, фамилию.
Павел Тимошенко. Да, помню. Павло, Павло, Павло. Деревяшки.
А вы откуда знаете? Я скрывал всю жизнь.
Деревяшки.
Сука, Захаров спалился.
Захаров. Не знаю. Конечно. Я по стеклам.
Артем, один вопрос.
Не-не, отдыхай, отдыхай.
Я бегать
Женя, отдыхай. Сейчас будет пульс мерить.
По кайфу. А что так не сидишь?
Алло, день добрый.
Я убегать быть неудобно.
Подскажите, пожалуйста, где?
Удобнее бегать, чем
Да,
так удобнее. Хуже не может.
Нет, мне никто не говорил. А если ему на 10:30, он мог с 9 утра пройти и пойти в школу. Как это? Давайте совместно мы его будем сюда приводить, а то он, я смотрю, начинает выбирать.
Хлопчики, українською володієте, так?
Мне никто не говорил.
Українською володієте чи краще російською з вами спілкуватися?
Володієш українською?
Ти що не чуєш, кажу, українською володієш чи ні? О, то нормально, бачиш. Тебе немає, то може там у Захарича попросив, в нього є слуховий апарат. Якщо ти мене будеш травити, намагатися, то в тебе є вибір. Коли мені вже років більше, ніж тобі втричі. Розумієш? Зараз працюємо наступним чином. Знайшли пульс. Я говорю команду ОП, починаємо рахувати, другий раз ОП, припиняємо рахувати. Всі вже готові, так? Да? Готові, всі знайшли. Оп! Оп! Будь ласка, записуйте.
Бороди.
Будь ласка, всі піднялись, я пройду вас всіх.
Бука. Грудка.
Давайте в один рядочок.
Канунников.
18.
Митин. 22. Носаченко.
23.
Стебловский. Тимошенко. Мурат.
Чабан.
21.
Ваша фамілія, ім'я.
Валика.
Фамілія, ім'я.
Степан.
Я не Валик.
Валика.
Балыка. Чабан Александр.
Антонов.
Да, типа,
Тихо! Я буду другими методами.
Все, готові? Записали? Так. Будь ласка, два кроки вперед робимо. Готуємося робити присідання. Ножки на ширині пліч. Я буду починати рахувати, ви на кожен мій рахунок маєте зробити глибокий присід, п'ятки не відриваєте і підводитесь.
Дима, пошире. Дима, зайди пошире, Дима.
Темп в рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три.
Шире, я.
Зрозуміло? Робимо 30 присідань, після того відразу знаходимо пульс. Будь ласка, всі присіли вниз, показали, як ви будете присідати. В нижньому положенні завмерли. Дивіться, я сказав, п'ятки не відриваємо, у вас ви отак присіли.
Паш.
І глибокий присід, будь ласка.
Вот. Спинка ровно, Паш.
Глибокий присід. Присядьте, молодий чоловік, щоб я побачив. Добре, піднялись. На кожен рахунок робимо присіли, встали. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Приготувались. Оп! Оп! Запам'ятали, будь ласка, цю цифру. Відновлюємося, ножки встряхнули, набрали кисню в легені, відновлюємося. У вас 30 секунд на відновлення і ще раз будемо переміряти пульс. Як поміряємо його повторно, у вас буде два. Перший після присідання, другий після відновлення. Тренер говорить ваше прізвище, в такій послідовності йому і говорите два. Ще відновлюємося, ще 20 секунд на відновлення у нас.
Раз ты вообще приседал?
Будь ласка, знайшли пульс. Знайшли пульс, приготувались. Оп. Оп. Записуємо. Вам розминка потрібна, чи вони вже розм'ялись? Віктор Захарович.
Виктор Захарыч.
Вони вже готові бігти, чи вони ще будуть розминатися?
Я думаю, что да. Так, Бороди.
Добре, тоді записуйте, я чекаю там.
Сначала большой, сначала первый, потом второй.